Просто неба серед дерев та фонтанів. Квінтет «Філармонік Брас» виконує кращі твори зі своєї програми – джазові стандарти, аранжування українських народних пісень. Музиканти певні, така музика подобається всім.
Ми всі разом працюємо в симфонічному оркестрі Національної філармонії України. І тому це наше хобі, це гра для душі.
Іранський колектив «Джам» виконує народну музику. Вони не одягають народних костюмів, зате використовують лише традиційні інструменти. Гітана Пічкіте приїхала на фестиваль із Литви. У себе вдома виконує провідні оперні партії, а перевагу віддає опереті. Розспівується для гала-концерту і спеціально для нашої знімальної групи демонструє фрагмент виступу.
Vakaruos raudonuoja žara, ant plakstienų suvirpa rasa.
Головна мета Офесту – популяризувати класичне мистецтво – оперу, оперету та мюзикл. І робити це ненав'язливо та зрозуміло для найрізноманітнішої публіки.
Відкривав оцю літню естраду, так би мовити, літню площадку Національної оперети України в цьому парку. І тоді я зрозумів, що тут треба робити фестиваль. Таку, знаєте, робити тусовку міжнародну, щоб люди не тільки приїхали показати своє мистецтво, а й просто влюбилися, закохалися в Україну.
Продовжити традицію та влаштувати другий подібний фестиваль планують уже наступного року. Збираються розширити географію гостей і сподіваються отримати фінансову підтримку від держави. Олеся Остапенко, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».